Марія Парр. Вафельне серце. Частина 13 відеокниги. Дідусь і я. Наступного дня я таки встав із ліжка. Чого мені лежати? Спитав я дідуся, і він повністю зі мною згодився. Ні, лежанням, голубе, нічого не зарадиш. Однак я був невеселий. Хоч за кілька днів, мабуть, це було вже не так помітно. Я никав туди-сюди і намагався усміхатися тим, хто був зі мною привітний. А вони всі були привітні, однак мені було сумно. Часом я починав щось робити та й спинявся на півдорозі, бо мені не клалося в голові, як могло все так швидко змінитися. Ще ж зовсім недавно в крихті Матильді було повно тітчино бабуниних вафель і Лениного галасу. А тут раптом майже все, що давало мені відчуття щастя, зникло. Ні з ким мені було ходити до школи, ні з ким, окрім Крели, гратися, і ні з ким сидіти на підвіконні з канатною дорогою. У мене всередині містився якийсь великий клубок болю, що ніколи не зникав. Я знав одне – той клубок з'явився передусім через те, що не було Лени. Тому все змінилося. На дерева більше ніхто не лазив, і ноги не хотіли бігати. Напевно, від'їзд Лени позначився і на їжі, бо мені раптом усе стало несмачним. Байдужки, чи я їв бутерброд із печінковим паштетом, чи морозиво. Навіть дійшло до того, що я подумав, може, зовсім нічого не їсти. Коли я розповів про це дідусеві, він порадив мені почати їсти варену капусту й пити риб'ячий жир. Скористайся з нагоди, хлопче. Найкращим товаришем у моєму нинішньому житті був тепер дідусь. Він усе розумів і ні до чого не присікувався. Дідусь також никав туди-сюди і тужив. Усі тужили. Ми тужили за тіткою бабуною, ми тужили за Леною, а ще ми тужили за Лениною мамою. Проте ми з дідусем тужили найбільше. Цілий день тільки те й робили, що тужили, з тієї миті, як уставали з ліжка, до тієї, як лягали спати. Коли минув тиждень, і я прожив без Лени першу п'ятницю, ми з дідусем сиділи у нього на кухні за маленьким столиком і слухали вітер. Я сходив до школи, долаючи дорогу туди і назад сам. Додому я з'явився зашмарканий і заплаканий. І застав там тільки дідуся. Згодом він приготував гарячу каву. Мені перепало 10 грудочок цукру і пів чашки кави. Дідусь не знає міри. 10 грудочок цукру.
Я розказав йому, як минув день. Мовляв, хлопцям у класі стало нудніше без Лени. У класі якось тихо і нецікаво, зовсім не так бездоганно, як переконував Кай Томі, мало би бути без дівчат. На якусь мить я замовк, розтовкуючи грудочки цукру. Думати тільки про Лену, яка більше ніколи не ходитиме до мого класу, було так сумно, що в мене замлоїло в животі. Дідусю, мені страшенно її не вистачає. Урешті-решт пролепетав я і знов заплакав. Дідусь окинув мене поважним поглядом і сказав, що тужити за людиною – то найкращий у світі смуток. Розумієш, Трілуню, якщо хтось сумує через те, що йому не вистачає якоїсь людини, то це означає, що він ту людину любить. А любити когось – найкраще в світі почуття. Ті, за ким ми тужимо, живуть ось тут. Він гупнув себе кулаком у груди так, що аж хруснуло. Ох, мовив я, витираючи рукавом очі, але ж, дідусю, не можна гратися з людиною, яка живе ось тут. Зітхнув я і також гупнув себе кулаком у груди. Дідусь важко кивнув головою і все зрозумів. Ми більше нічого не говорили, дідусь і я. Вітер гуляв довкола будинку і щиняв немало шуму й шелесту. Мені не хотілося виходити на двір і самому з собою кататися на санчатах. Коли я піднявся з підвалу, мама приготувала мені на обід мою улюблену страву. Це вже втретє за тиждень. Треба було б сказати, що мені вона не смакує, але я не сказав. Умостившися в ліжко, я відчув, що мої усміхальні м'язи розтягнуті. Вони були геть виснажені. Боженько ти мій, поверни мені почуття смаку, попросив я. Клубок болю в животі не давав мені спати. Тож я лежав і слухав негоду за вікном. Раптом щось стукнуло в шибку. «Рятуйте!» – перелякано промимрив я і сів у ліжку. Тут стукнуло ще раз. О, якби ж я мав над ліжком Ісуса! І тільки-но я зібрався бігти до мами й тата, як хтось голосно зашепотів. Та відчини вікно, телепню! Я скочив додолу і кинувся до вікна. Там стояла Лена посеред ночі. Хай йому грець, я вже думала розбити шибку, щоб ти почув, роздратовано сказала вона, коли я відчинив. Мені відібрало мову. Лена стояла під моїм вікном із рюкзаком за плечима у плетеній шапці на голові, і коли б я не бачив її 100 років, однак упізнав би. Вона також якусь мить мовчала, тільки дивилася на мою піжаму. «Холодно», – нарешті сказала вона. Трохи згодом ми сиділи на кухні й пили теплу воду. Нічого безшумнішого не спало нам на думку. Лена все ще була в шапці. Вона бігла сюди кілька годин і так замерзла, що цокотіла зубами. «Я переберуся в повітку», – мовила вона.
У повітку? У нашу повітку? Лена кивнула головою, а тоді схлипнула. Я бачив, як вона старається вдати, що з нею все нормально. Цілу годину Лена сиділа з тим дивним виразом на обличчі, але врешті-решт з її очей линули сльози. Вона заплакала. Лена Літ, яка ніколи не плаче. Лено, озвався я, ледь-ледь торкаючись її щоки. Я не знав, що мені ще зробити, бо вона могла б накинутися на мене з кулаками, якби я захотів утішити її по-справжньому. «У тебе є спальний мішок чи немає?» – грубовато спитала вона. «Є». Потім я знов ліг спати. Тієї ночі мені випало бути єдиним свідком того, що мій найкращий друг повернулася в крихту Матильду. Вона спала, закутавшись у ковдру, у спальному мішку, на сіні, в повітці. І хоч лежати самій у темній повітці страшновато, але вона, мабуть, спала, як убита, бо поруч із нею на сіні лежав Ісус. Ніколи ще досі я не був причетний до таких таємниць і ще ніколи не був такий щасливий.